Ну а на цьому тижні ми отримали чемпіона України, нового чемпіона України. Ним став донецький «Шахтар», команда, яка в десяте у своїй історії виграла чемпіонат України і має право зараз вже причепити собі одну зірочку над емблемою. Е, поєдинок і емоції цього поєдинку, ми про них ще поговоримо. Зараз от те, що було після самого матчу, які емоції, знаєте, от незважаючи на те, що ну, два роки вони не вигравали, два роки програвали, зараз вони виграли. Поцілунок Даріо Срни харківського газону, на якому вони зіграли всього лише півроку. Ваші враження, от, Олександр Олексійович.
Ну, нужно признать о том, что «Шахтер» заслужил в этом году это звание.
Посмішку, Олександр Олексійович. Ну, все-таки хороша подія, Олександр Олексійович. Посміхаємося, то таке враження, що ми тут, ми всі в чорному, одна, одна людина у нас білому.
Не, Венглинский улыбается, знаешь, нормально все.
Ні, давайте привітаємо щиро, гарно, тому що справді команда заслужила.
Так я поэтому еще могу раз повториться о том, что команда действительно своей игрой доказала по праву о том, что она действительно на сегодня лучшая.
Олеже.
Ну и к подтверждению этих слов этот разрыв, который есть между первым и вторым местом, он подтверждает то, что заслужила команда чемпионства именно в этом году.